Цей храм був збудований нашими дідами, прадідами для проявлення своєї віри, для проявлення і виконання заповідей Господніх. І ось уже 150 років в цьому храмі лине молитва до Богу. Підноситься молитва до престола Господньому, і Господь чує благання людей. В цьому храмі вже 150 років присутня благодать Божа.
Останні 4 роки Свято-Преображенський храм на Святій Горі у Левкові постійно оновлювався. За часи ремонту та відбудови церква не припиняла своєї діяльності.
Ми тут в першу чергу поміняли кумпола. Кумпол на дзвіниці поміняли, кумпол поміняли, центральний кумпол, і ці всі кумпола поміняли. Огородили, внутрі багато роботи зробили, двері, це все ми поробили. Брав лопату, брав сокиру, що треба було брати, я робив. Люди побачили, що священник прийшов дійсно відродити цей храм, і люди потягнулися, повірили.
Як стверджує священник Михаїл, прихожан у церкві значно збільшилось. Люди приходять навіть на декілька хвилин, аби помолитись та відчути Божу благодать.
Сьогодні до нас зібралося дуже багато наших прихожан і дітей школи. І в нас є гості із сусідніх сіл, які теж приїхали разом з нами відсвяткувати це свято святого мученика Дмитрія.
Я прихожанець села Клічина, але наша церква Левківська. Вже ми пожили люди. У нас у селі церкви немає. Ходимо в Левківську церкву. Дуже довольні нашому настоятелю, нашому священнику Михаїлу. Є порядочок, є куди прийти, кругом церкви і всередині церкви.